Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішня неділя пропонує нашій увазі євангельське читання про оздоровлення скорченої жінки. Господь навчає людей у синагозі дня суботнього. Серед присутніх людей різні люди своїми скорботами і печалями, зрештою, як і новозавітній храм, наповнений великою кількістю людей, і кожна людина у своєму серці має щось, якусь радість, утіху, чи скорботу, чи печаль, чи, можливо, якась недуга турбує, дошкуляє людині. І серед цієї великої кількості людей стояла жінка, яка була скорчена. В цій недузі вона перебувала 18 років. Можливо, на неї ніхто не звертав увагу, але звернув увагу на неї Господь. Господь звернув увагу на неї такими словами, доторкнувшись до її недуги цієї, Господь поклав на неї руки і сказав: «Звільнена ти від твоєї недуги». У цю же мить скорчена жінка випросталася, і це викликало заздрість, незадоволення, неприязнь отих законовчителів, які, посилаючись на закон, казали: 6 днів є для того, щоб робити, а не дня суботнього. Отож приходьте впродовж 6 днів, коли можна працювати, а не дня суботнього. І Господь засудив оцього законника, кажучи: «Лицеміре, чи не кожен із вас підв'язує осла чи вола та веде напувати дня суботнього? Чи не годилося і цю дочку Авраамову, яку сатана ось зв'язав вже 18 років цією недугою, звільнити її сьогодні дня суботнього?» І ось, дорогі во Христі, ми сьогодні розмірковуємо, що то є лицемір'я, що то є заздрість, що то є злоба, що то є оці гріховні пороки, які сьогодні, як і всі часи і віки, заволодівали серцями людей.
Ми знаємо, що лицемір'я – це коли людина одне думає, друге говорить. Це коли людина змінює своє обличчя, посміхається, але насправді в серці має ворожнечу, злобу, ненависть. Це коли людина показує себе такою, якою вона насправді не є. Заздрість. Знаєте, написано дуже гарно в Акафісті прибавлення нам розуму такі слова, що заздрісники – це найближчі друзі сатани. Бо вони хочуть бачити щасливого нещасним, багатого бідним, здорового хворим. І це справді так. І ось, власне, чому ці законовчителі висловили своє незадоволення? Найперше ними рухала заздрість, тому що подібного чуда не могли сотворити ні вони, ані хтось інший. Зрозумілим є, що таке зібганий хребет впродовж, хай буде 18 років. Вирівняти цей хребет, практично уявити в людському розумі неможливо. Бо вирівнюючи цей хребет, можна зломити його просто-напросто. І ось Господь, який є створителем, який є лікарем душ і тіл наших, випростав цю людину, вирівняв її, звільнив її від оцих пут, в яких вона перебувала. Часто, дорогі во Христі, в нашому житті буває, якщо якась хвороба, чи якась біда, чи якесь нещастя торкнеться нас, ми кажемо, така воля Божа. Але не завжди правильно ми застосовуємо, власне, оцей вислів. Ну, ми знаємо випадки, наприклад, коли чоловік сідає за кермо автомобіля п'яний. Під час оцієї його подорожі стається аварія, дорожньо-транспортна пригода, в якій гинуть люди, і гине він. Це воля Божа? Звісно, що ні. Або коли людина в нетверезому стані, зараз, скажімо, в зимовий період часу йде і по своїй немочі, по своїй тій такій пристрасті Впадає десь і замерзає. Це воля Божа? Звісно, що ні. Адже ми читаємо на сторінках Священного Писання, зокрема в книзі пророка Єзекіїля, де Господь промовляє, кажучи: «Я не хочу смерти грішника, але щоб він навернувся і був живий». Чуєте, Бог каже: «Я не хочу», а ми кажемо: «Така воля Божа». Тобто Бог хоче цього. І ось, власне, тому ми повинні проаналізувати деякі речі в нашому житті і розуміти, що то є воля Божа, а що не є воля Божа. Перш за все, ми повинні виходити з того, чи ми знаходимося на території Бога, чи ми знаходимося на території його ворога, диявола. Котра людина знаходиться на території Бога, вона знаходиться під покровом Божої благодаті. І звісно, що така людина може сподіватися, що воля Божа буде проявляти себе в її житті. Згадаймо псалмопівця Давида, який промовляв такі слова. В Псалмі 22 це читаємо: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить». А далі в цьому ж самому псалмі він промовляє такі слова: «Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Що то є жезло і посох? Давид, який змалку випасав овець, він дуже добре знав, що таке пастух і що таке вівці. Він дуже добре знав, як захистити овець від хижих звірів. Він дуже добре знав, які бувають випадки під час випасання овець. І тому він себе вважав овечкою в отарі Бога, якого назвав пастирем своїм. Посох – це є така палиця, яка на кінці закручена. І коли вівця впадає в яму, пастух не скаче за нею ямою. Він цим посохом досягає її і витягає за шию наверх. Цим же посохом пастир відганяє хижих вовків і взагалі будь-яких хижих звірів, які можуть напасти на стадо. А жезл – це така металічна дубінка, яка дана йому для покарання.
Уявіть собі, що пастир має 100 овець, 99 є, а одна десь заблукала. Він лишає тих 99 і йде шукати ту заблудлу, приносить її в кошару, а вона скочить в один бік, сполошить все стадо. Скочить в другий бік, сполошить все стадо. Скочить в третій бік, сполошить все стадо. І пастир мусить цю таку буйну вівцю заспокоїти. Він вдаряє її по ногах і ламає її ноги. Для того, аби був спокій в отарі. Але він її не залишає. Коли він випасає все стадо, то ту овечку з зломаними ногами тримає на своїх раменах, на своїх плечах. Тому й зображена ікона Спасителя як пастиря, який тримає на своїх раменах заблудлу овечку. Він тримає її, зігріває її, годує її, доглядає її до тих пір, поки не заживуть її рани. А коли вона вже може ходити, вона не відходить від свого пастиря далі, ніж 2 метри. Вона стає смиренною, стає послушною і дуже уважною щодо голосу свого пастиря. Отак, дорогі во Христі, відбувається з тими, хто знаходиться в отарі Христовій. Але треба зрозуміти і те, що є велика кількість людей, які не належать до отари Христової, а перебувають на території, де керує диявол. І саме диявол нагороджує хворобами, бідами, нещастями і скорботами. І нерідко буває так, що людина нарікає на Бога, а винуватцем цього є диявол. Нерідко буває так, що людина ремствує, що людина проклинає, зневажає, але не знає, що причиною цього є сама вона, тому що вона вибрала не волю Божу у своєму житті, але волю диявола. Коли людина звертається до ворожбитів, коли людина вірить в гороскопи, коли людина ходить на гадання, на карти і інше, це є порушення заповіді Божої, і така людина автоматично вже не є в отарі Христовій. Коли людина в своєму земному житті свідомо чинить гріхи, смертні гріхи, коли з уст людини виходить сквернослів'я, коли людина п'янствує, коли людина перебуває в інших пороках, вона переходить з отари Христової на територію диявола.
І там отримує нагороди, і там отримує хвороби і скорботи, печалі і інші біди, які турбують її в житті. І навіть якщо людина на всяк випадок після того біжить до Бога, палить свічу, це ні про що не говорить. Найперше треба покаятися, перепросити Господа, визнати перед Господом свій гріховний стан, і тільки тоді може сподіватися така людина, що вона буде приймлена в отару Христову. І тому оця жінка, про яку ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, неміч, яка скувала її 18 років, була від нечистого духа. Ми не знаємо, яким було її життя, це не написано. Ми не знаємо, що вона робила, чим вона займалася, в якому стані вона перебувала. Відомо є, що в той момент, коли Христос проповідував в синагозі, вона стояла скорчена з усіма людьми, які були на той час в храмі. І ось Господь звернув увагу на те, що 18 років сатана скував цю людину. Уявіть собі, дорогі у Христі, наскільки великою є різниця між тою хворобою, яку допускає Господь, і між тою хворобою, якою керує диявол, сатана. І дуже важливим є в нашому земному житті пам'ятати про це, що здебільшого залежить від нашої волі, куди ми направимо свої стопи, куди ми націлимо своє серце. І тому молимося сьогодні, взиваючи: Господи, не дай мені відпасти від Тебе, не дай засумніватися в Тобі, не дай відпасти від отари Твоєї, бо я знаю, що навіть як покараєш Ти мене жезлом своїм, то після того візьмеш на свої руки, то після того триматимеш мене на своїх руках, допоки не загояться мої рани. А та недуга чи та скорбота буде для мене на поправу, буде для мене, щоб визволитися від гордині, щоб визволитися від інших гріховних пороків і в смиренні слідувати за Тобою та бути послушним до Твого голосу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!